Як принесли повістку, син довго не думав, пригадує Анастасія Бойко, зібрав речі і пішов до військкомату.
Не одна нічка пройшла, ні, що не спалося, молилася як день, так ніч.
Зараз Анастасія Бойко одна з небагатьох щасливиць. Її Василь щойно повернувся з зони бойових дій.
Це мої хлопці, побратими там. Тут я є.
Таких, як він, у цьому маленькому селі 30 чоловік, ще з десяток вирушили на схід добровольцями. Усі як один, на передовій.
Ну а хто піде, як не я? Я мусив піти. Хтось мусив йти, як, як не ми, хто крім нас. Красненський звод. Інакше не можу сказати.
Повернулися на радість жінкам лише одиниці, та більшість представниць слабкої статі ще в очікуванні скучили за чоловічою ласкою і за мужніми руками. А навесні, кажуть жінки, вони вкрай потрібні.
Без чоловіка дуже важко. Дуже. Всі роботи і дров треба о, старати. І так як я тримаю коровину, мені треба косити. О, а косити нема косарів.
Сільський голова один з небагатьох, хто залишився, так би мовити, на господарстві. Зізнається, спочатку на мобілізацію чоловіки реагували по-різному. А коли у селі з'явилися перші повістки, його особистий автомобіль взагалі потрощили невідомі. Винних не знайшли й досі, а працівникам сільради ще довго було непереливки.
Є такі люди, що прийшов, вручив повістку, людина взяла, нічого не каже. Але більшість, більшість негативно, більшість або немає хлопців вдома, або взагалі не хочуть е, отримувати повістки. По-різному.
Та усі, кому таки вдалося вручити повістку від служби, не ухилилися, не втікали на заробітки і не прикривалися дітьми та дружинами. У селі й досі цілою громадою купують їм необхідне спорядження.
Бронежилет, е, форму, обув, е, каску цю натовського зразка, м, ну і те- теплий одяг. І так відправляли.
Тепер готовність служити у Красній виховують змалечку. Боронити край місцеві школярі готові хоч уже.
Це моє село, це, це мій, мій рідний край, моя батьківщина.
З усіх призваних краснянців жодного двохсотого, лише у чотирьох незначні поранення. У військкоматі кажуть, Красна поки абсолютний рекордсмен з мобілізації. У більшості прикарпатських сіл воювати поїхали щонайбільше один-два чоловіка, а подекуди й жодного.